У Миргородській міській раді під головуванням очільника громади Сергія Соломахи пройшло засідання виконавчого комітету. Було заслухано доповіді та ухвалено рішення з низки питань. Заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка звітував про результати роботи та фінансову господарську діяльність за дві тисячі двадцять третій рік трьох комунальних підприємств – «Спецкомунтранс», Миргородська управляюча компанія і «Тепловодсервіс».
Хочу зразу сказати, що ну, сказати і подякувати підприємствам, що ми пройшли двадцять третій рік без значних аварій і надзвичайних ситуацій, які б вплинули в цілому на життєдіяльність самого міста.
Минулий фінансовий рік комунальне підприємство «Спецкомунтранс» завершило задовільно.
За двадцять третій рік підприємство «Спецкомунтранс» отримало дохід від реалізації послуг вісімнадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч. Це ті надходження, які вони отримали за рахунок тарифу на вивезення і утилізацію сміття. Разом дохід підприємства за двадцять третій рік склав шістдесят шість мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі разом із послугами, які надавали для очищення міста від несанкціонованих звалищ, а також по озелененню, освітленню і інших видах робіт, які підприємство виконує для міста.
Головними проблемами роботи спецкомунтрансу, згідно зі звітом, є фізичне зношення основних засобів, дефіцит контейнерів для збирання змішаних побутових відходів, потреба у змінних бункерах для портального сміттєвоза та у сучасному автопідйомнику для утримання мереж вуличного освітлення. Фахівці також працюють над питанням перенавантаження сміттєзвалища.
Відповідно до державної і до регіональної програми поводження з побутовими відходами, нам треба переводити сміттєзвалище у полігон побутових відходів. Для цього необхідно виготовити проєктну документацію, яка на сьогоднішній день коштує приблизно десь в районі трьох мільйонів гривень. От і, на, і в понеділок у нас була тут нарада якраз стосовно цього питання за участю обласного департаменту екології. Якраз також це питання піднімалось. Ну, на жаль, питання з загальним, загальною програмою ще регіональної не вирішено, тому ми тільки розпочали свою, ну, на, на, налаштування, скажімо, своїх, своєї місцевої програми.
Миргородська управляюча компанія за минулий рік має чистий прибуток у розмірі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Наразі підприємство обслуговує в громаді шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят квартир.
Дохід від надання послуг від утримання житлових будинків склав двадцять два мільйона вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Від послуг з, по підрядних роботах склав вісім мільйонів двісті дванадцять тисяч. Інші доходи підприємства п'ятсот тридцять сім тисяч. Це доходи, які підприємство надавало по договорам підряду О С Б Б і іншим структурам міста.
Підприємство «Тепловодсервіс» надає послуги з виробництва, транспортування і постачання теплової енергії і постачання гарячої води та централізованого водовідведення в місті Миргород та селищі Велика Багачка. Централізованим водопостачанням «Тепловодсервіс» забезпечує також деякі села громади. На кінець фінансового року підприємство зазнало збитків на вісімдесят шість тисяч гривень.
За минулий рік підприємство установило і підключило в роботу чотирнадцять генераторів на випадок блекауту, виконало монтаж захисних споруд з бігбегів та мішків з піском для генеруючих установок силових установок трансформаторів на об'єктах тепловодсервіс. Це в межах програми обласної по захисту об'єктів інфраструктури. Чистий дохід від реалізації послуг за двадцять третій рік становить п'ятдесят сім мільйонів вісімсот дві тисячі гривень, що на чотири мільйони дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень більше від запланованих доходів.
Члени виконавчого комітету взяли цю інформацію до відома. Начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Вероніка Дорогань розповіла про результати роботи за дві тисячі двадцять третій рік. За її словами, на відділ було покладено нові функції та напрямки роботи. Завдяки участі у міжнародних проєктах відділу вдалося реалізувати кілька заходів, спрямованих на розвиток підприємницької діяльності у громаді.
Головним результатом реалізації проєкту є отримання нових дієвих інструментів підтримки розвитку малого та середнього підприємництва Миргородської міської територіальної громади. Станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року кількість заоблікованих фізичних осіб-підприємців становить дві тисячі чотириста двадцять одна особа та сто сімдесят чотири юридичних осіб. Загальна кількість фізичних осіб-підприємців у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком збільшилась на триста дев'яносто одну особу.
Відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму постійно займається пошуком актуальної інформації та діючих грантових програм для бізнесу, які можна знайти на порталі «Миргород Бізнес Лаб». Завдяки активній інформаційній роботі двадцяти двом підприємцям громади вдалося втілити свої бізнес-ідеї. Також у минулому році міська рада активно співпрацювала з аграрними господарствами. Наразі відділ працюватиме над розвитком бізнесу і торгівлі, а також сприятиме розвитку туризму та агропромислового комплексу. Члени виконавчого комітету розглянули і поточні питання. Блоком виконавчий комітет затвердив рішення, що стосувалися дітей, зокрема про надання дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, відповідного статусу. За рішенням виконавчого комітету Миргородська лікарня інтенсивного лікування отримала благодійну допомогу від місцевої підприємиці, а управління соціального захисту населення від Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Всеукраїнська асоціація громад. Також виконавчий комітет міської ради вирішив створити постійно діючу комісію з питань бджільництва для попередження і встановлення фактів отруєння бджіл на території громади.
Окрім цього, члени виконкому ухвалили низку рішень стосовно розміщення реклами та надання матеріальної допомоги з бюджету Миргородської громади. На засіданні виконавчого комітету дозволили встановити меморіальні дошки героям російсько-української війни Юрію Губаньову, Максиму Дорошку, Анатолію Свиридову, Максиму Федорову та Олександру Шубі на фасаді Миргородської гімназії номер сім. З метою проведення першочергових невідкладних робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру місцевого рівня виконавчий комітет вирішив створити спеціальну комісію, яка буде за це відповідати. Також до фонду захисних споруд цивільного захисту нашої громади додали три нові об'єкти. Кілька наступних рішень стосувалися питань житлово-комунальної сфери. Виконавчий комітет надав посадовим особам повноваження на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Таке право отримали головний інженер та майстер Миргородської управляючої компанії, начальник відділу контролю та юрист тепловодсервісу, головний спеціаліст із майнових прав, оренди та приватизації і головні спеціалісти з благоустрою управління комунальних ресурсів. Наступне засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради заплановане на середину квітня.